Добрий день, малята! Погляньте, що тут робить бабуся і навіщо їй всі ці клубочки? Мабуть, вона в'яже шапочки для своїх внучат. Давайте розглянемо клубочки. Якого вони кольору? Червоний, зелений, синій, жовтий. А які клубочки за розміром? Однакові чи різні? Так, вони різні. Червоний і зелений клубочки великі, а жовтий і синій маленькі. А на яку геометричну фігуру схожі клубочки? Молодці, клубочки схожі на коло. Заморилася бабуся шапочки в'язати. Сидячи у кріслі, тихо задрімала. Ви, малята, не шуміть, бабусеньку не розбудіть. А поки бабуся спить, котик вирішив погратися клубочками.
Ой, що ж мені тепер робити? Всі клубочки заплутались, і бабуся дуже засмутиться.
Не сумуй, котику, ми тобі допоможемо. Малята, давайте намалюємо котику нові клубочки. А для роботи нам знадобляться кольорові олівці і аркуш паперу з намальованими крапочками. Ну що, приступаємо до роботи. Беремо олівець будь-якого кольору і дивимось, де є крапочка такого кольору, як олівець. Ось я знайшла червону крапочку. Я ставлю олівець на крапочку і починаю малювати коло так, ніби змотую ниточки в клубок і роблю його все більшим і більшим. Малювати можна так, як вам хочеться. Клубочок може бути великим або маленьким. Погляньте, які чудові клубочки в мене вийшли. А тепер ви спробуйте намалювати клубочки для котика. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення, мої любі малята. До нових зустрічей!